Прощавай, зима, сніг і холод. Здрастуй, весна, сонце і тепло. Під таким гаслом 24 лютого з традиційним українським розмахом весело і гучно жителі Прилуцького району відзначали Масляну. Географія святкувань кожного року змінюється. Минулорічні розваги проходили в селищі Сухополова. Цьогоріч гуляння розгорнулись на території села Манжосівка, поблизу районного будинку культури.
В першу чергу, виходячи з того принципу, щоб не було, скажімо так, ну, дещо якихось таких обід у іншої територіальної громади, яка розташована також поблизу міста, і сюди зручно добиратися.
Організатори підготували насичену святково-розважальну програму. Гуляння відкрилося костюмованою ходою, в якій взяли участь більше 300 перевдягнених учасників, представників усіх районних будинків культури. На чолі параду її величність Зима разом зі своєю армією – снігом, холодом, завірюхою, хуртовиною та незмінними і улюбленими персонажами цієї пори року – сніговиками. Далі один за одним йшли три зимових місяці і вели з собою улюблені зимові українські свята. Свою творчість дарували присутнім співочі колективи з Краслян, Білорічиці, Охіньок, Товкачівки, Линовиці, Ладана, Прилуцького районного будинку культури.
Веснонько, прийди, землю розбуди. Дівка Ганночка по городу ходила, рожа же моя, все червоная.
Поблизу сцени розмістилися різноманітні експозиції. Виставка художніх робіт на зимову та весняну тематику народних художників із Прилуцького району, виставка сніговиків, виставка-конкурс на кращу композицію «Весна на санях». Усі ляльки можна було детально роздивитися, сфотографуватися з ними і, звичайно ж, проголосувати за найкращу. Не забули організатори свята і про розваги. Усі бажаючі могли спробувати свої сили і вибороти цінні подарунки у різноманітних конкурсах та на атракціонах.
Можна забити гвоздь з трьох ударів. Ну, не всі можуть. Ще можна повисіти на турніку. Хто провисить на турніку 2 минути, більше 2 минут, получить 200 гривень виграш. Но в основному виграш у нас шампанське. Ну или пиво.
Випробували себе на влучність і події, але не все так легко, як здається на перший погляд. Нічого не виграли, окрім вражень. Але за цим на гуляння і приходять. Пісні, танці, вареники, млинці, ігри, конкурси, веселощі, шум, гамір. Цей перелік не буде повним без невід'ємного атрибуту масляничного гуляння – ярмарку. За помірними цінами тут можна було придбати живу рибу, борошно, цукор, макаронні вироби, м'ясо та птицю, ковбасні вироби, мед, чай, вареники, шашлики, вироби із дерева, шкіри та хутра, гончарні вироби. Все виключно ручної роботи представили на ярмарку майстри з Прилуцького району, Чернігова, Срібного, Варви, Лубен, Києва і навіть з Яремчі Івано-Франківської області. Продавці охоче рекламували свій товар, приваблюючи покупців.
Продукцію привезли з Рівного, Сушка рівенські, глазуровані, ванільні і мак. У нас дуже добрі бублички, смачні до чаю, до молочка. Людям дуже смачні, нравляться вони. Цукерки Черкаська область, натуральні соки, натуральні красителі, там на експорт робляться ручним способом, іде ручна робота.
Для всієї України, як і для Прилуччини, потрібно здоров'я. То у нас кримський набор різних трав і нехай люди здоровіють.
Аж дивіться, магніти.
Копілки, сахарниці, Глечики, магніти.
Домовички ось такі, собачки ось такі.
Продаємо ми розкладні столики, стульчики для торговлі, на пікнік, на базар. Ну, торговля йде нічого, хороша. Люди купляють, значить, недорого.
Є копченості, є запечене м'ясо, є копчене м'ясо, і ковбаси, копчені, варені, полукопчені.
У нас шашлик хороший, і самі свиней вирощуємо, самі їх б'ємо, самі шашлики жаримо. Так що без ГМО продукція.
Медовуху продаємо, алкогольний напій власного виробництва, натуральний, без спирту і без горілки. Мед є різний, є акація, є квітковий медок, є липовий, теж корисний, натуральний. Пропоную вам медовуху для дегустації.
Від медовухи наша знімальна група ввічливо відмовилась і пішла питати людей, а чи подобається їм свято. І не знайшли жодного, хто б нудьгував чи перебував у похмурому настрої.
Хорошо, отлично.
Що бачили, що купили?
Діткам игрушки.
Ні, качалку купили теж ось.
Да.
Все весело, розваги всякі, пісні красиві.
Дешевше. Бо на вокзалі і 9, і 10 яблука, а тут можна і за 4, і за 5 купити.
Чудово! Я давно такого не бачила. Оце у нас на нашому селі. Ну, інтересно. Да, мені все нравиться. Ну все, народ такий веселий, ми веселі, ми фотографувались, і концерт слухали. Ну, все нам нравиться.
Позитивне враження, дуже подобається.
Все хорошо, спасибо. Вкусно, интересно, весело.
Між торговельними рядами зустріли події і почесного громадянина Прилук Юрія Коптєва. Меценат уважно розглядав виставкові експонати. І хоч поки що нічого не придбав, говорить, все ще попереду.
Очень хорошо все. В бывших, это самое, в нормальных прилуцких традициях все проходит. Да. Весело. Все люди вон улыбаются. Солнышко, весна. То бишь нормальные проводы зимы. Это же для людей делается, сделано с душой. Это самое главное, что это чувствуется.
Теплий, по-справжньому весняний день і весела масляна радували усіх. Та найбільше людей, які працюють на землі. Адже для них масляна – це особливий тиждень, а весна – мабуть, найбільш відповідальний період у році.
Коли ми починаємо плекати і обробляти матінку землю, а вона нам за наш труд віддячує гарними і щедрими врожаями. Сьогодні я хочу передати вам щире вітання від депутата обласної ради Анатолія Мірошниченка. Він зичить усім своїм землякам, нашим шановним трударям ранньої і теплої весни, добірного зерна і потужних сходів для гарних і рекордних врожаїв.
Вже не перший рік Прилуччина є лідером по збору урожаю в області і в майбутньому своїх позицій здавати не збирається, запевняє голова райдержадміністрації Олег Нестеренко. Разом з першим весняним сонечком, широкою масляною шле жителям Прилуччини найкращі побажання.
Щастя, благополуччя, добробуту, звичайно, Божого благословіння. Хай все, що задумане, все, що заплановано, обов'язково реалізується в цьому році.